Ранок триває, і ми продовжуємо. 2 хвилини. Рівно стільки часу було у вантажника, щоб врятувати п'ятирічну дівчинку. Про звичайного героя з Павлограда. Дивіться далі.
Горить хата і горять люди.
І то не дихав, поки там був.
А я звичайна людина.
У меня тогда это все гораздо быстрее получилось. На адреналине сработало.
Звичайний будній день. Тато на роботі. Мама на хвильку вискочила в магазин, а п'ятирічна Даринка бавилася удома.
Слава Богу, что так все произошло, да, что ребенок не понял, что произошло.
А від того, що відбулось, у родині Романенків досі волосся стає дибки. Такого розвитку подій вони собі й уявити не могли.
Я думал, может, какая-то кража. Потом мысль, может, что-то с Дашей случилось.
Дівчинці стало сумно без мами, і вона пішла шукати її на балкон.
Я стояла, не упала, я держалась.
Секунда, дві, і п'ятирічна дитина опинилася за вікном. Вона дивом встигла схопитися за мотузки для білизни.
Я до сих пор не нахожу ответа насчет того, почему ребенок именно. Все равно высоту она боится, это я знаю. И она так залезла.
Четвертий поверх, 14 метрів додолу.
Я считаю, что счет шел не только на минуты, счет шел на секунды. Ребенок может провисеть, ну, наверное, не больше минуты-двух.
Дівчинку, яка висить за вікном, помітив сусід Максим. Він кинувся до дверей квартири, але маленька пустунка Дар'я зачинила їх зсередини. Залишався лише один шлях – лізти через балкон.
Хотя, опять же, видите, пару человек попыталось и не смогли. Вот именно испугались.
Побежал на балкон, говорю, ну, стал на эту, ну, не достаю ее, Инка плохо держит, ну, соседка.
Отделение на выезд, улица Заводская, 27, ребенок на балконе.
Щоб не гаяти часу, сусіди викликали рятувальників, але від будинку до найближчої пожежної частини 8 кілометрів, а це 15 хвилин дороги. Пожежна машина виїхала, але встигнути шансів у неї практично не було.
Да, ну, четвертый этаж, пятилетний ребенок – это однозначно летальный исход.
Ігор Мерцалов того дня був удома, бавився зі своєю однорічною донечкою, аж раптом стук у двері і лемент.
Стучал сосед в дверь и говорит: помоги снять соседскую девочку Даша, она висит за балконом. Ну, я не растерялся.
Секунди на прийняття рішення. Ігор схопив мотузку, обв'язав довкола себе. Один кінець закріпив за тримач для білизни, а другий віддав сусідові страхувати і кинувся рятувати дівчинку.
Там одна мысль была быстрее до нее долезть, соблюсти меры предосторожности, дабы не сорваться самому, ну, не подвергнуть риску жизнь Даши.
Ігореві вдалося схопити її за ногу і посадити собі на плечі. Балансуючи між третім і четвертим поверхами, він затягнув Даринку на балкон.
Я считаю, что это и мужественный, и благородный, и, можно сказать, даже геройский поступок.
Ігор працює звичайним вантажником у магазині. Він ніколи й подумати не міг, що колись йому стане в пригоді військова підготовка і чудова спортивна форма. А батьки Даринки вважають цей день другим днем народження їхньої донечки.
Конечно, но на такой поступок не способны единицы. Он мне показывал, какую веревку он использовал, но на нее со слезами на глазах не глянешь. То есть она в любой момент могла порваться. Он именно рисковал собой ради чужого ребенка. За что ему огромное, конечно, спасибо.